Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Коли
Українська жінка – берегиня, це душа родини, оберіг. Українська жінка – це святиня, їй сьогодні квіти всі до ніг.
Вінець із барвінку для рідної жінки, що мамою, донькою, сестрою і дружиною є, що світу сьогодні найдорожче своє віддає, чоловіків, синочків і доньок, що світ захищають. З такими жінками ніколи нас вороги не здолають.
Тож вплітаємо в переможний цей барвінковий вінок всі слова найкращі, найдорожчі, що для жінки милі. Від усіх чоловіків, від хлопців, від їхніх діточок. Це надасть жінкам наснаги, віри, впевненості й сили.
У віночок переможних слів я вплітаю слово "Україна", бо сотні вірних доньок і синів за незалежність вже загинули.
Я вплітаю переможне слово Зе Се У, бо вони наш спокій бережуть.
Я вплітаю переможне слово віра, це нам потрібно для спокою та миру.
Я вплітаю переможне слово "добро", щоб нам, Україні, добре і мирно було.
Я вплітаю переможне слово "захисники", бо ворог біжить геть із їхньої легкої руки.
Я вплітаю переможне слово "дух", щоб наш потяг незнищенності не вщух.
Я вплітаю переможне слово "єдність", бо соборні ми в бороні за незалежність.
Я вплітаю переможне слово "історія", бо вивчають сучасні події із болем я.
Я вплітаю переможне слово "любов", щоб билося серце, щоб боролась синьо-жовта кров.
Я вплітаю переможне слово "людяність", бо згуртувались, як ніколи, українці всі.
Я вплітаю переможне слово "мова", бо нас об'єднує правдиве кобзареве слово.
Я вплітаю переможне слово надія, бо лише про найкраще всі наші мрії.
Я вплітаю переможне слово патріотизм, бо всі українці разом боронити країну взялись.
Я вплітаю переможне слово розум, бо наша інтелектуальна, освічена армія все здолає, вона впевнено крок за кроком ворога перемагає.
Я вплітаю переможне слово правда, бо нас чекає нове, чесне, порядне, правдиве завтра.
Я вплітаю переможне слово родина, бо всі вдома з нетерпінням чекають тата, доньку, брата чи сина.
Я вплітаю переможне слово незламність, бо всіх вразила наша всенародна нездоланність.
Я вплітаю переможне слово мир, бо злетіла українська нація до зір.
Я вплітаю переможне слово сила, бо справжніх героїв наша земля зростила.
Я вплітаю найдорожче слово перемога, бо наша українська жінка наш народ від Бога.